Пошкоджений будинок та знищене авто. Російська армія обстріляла Костянтинівку Хотінської громади. Прибирають сміття та фіксують збитки. На проспекті Козацькому у Сумах продовжують ліквідовувати наслідки влучання російської ракети. Херсонщина, Донеччина, а нині на Сумщині. Про свій бойовий шлях розповів боєць територіальної оборони з Дніпропетровщини. На Сумщині протягом неділі 10 вересня російські військові 24 рази обстріляли прикордоння Сумщини. Загалом зафіксували 123 вибухи. У Новослобідській громаді внаслідок мінометного обстрілу пошкоджена вишка мобільного зв'язку. По Хотінській громаді військові РФ вдарили з мінометів, а також з літаків та гелікоптерів випустили 25 некерованих ракет. З мінометів обстріляли території Есманської, Білопільської, Шалигінської, Юнаківської та Дружбівської громад. Краснопільську, Знобновгородську та Великописарівську громади обстрілювали з артилерії та мінометів. Внаслідок влучання російського безпілотника у Хотінській громаді пошкоджено навчальний заклад. За інформацією обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей.
Російська армія з території своєї країни обстріляла села Хотінської громади. Мінометний обстріл Костянтинівки, розповідає жителька села Галина Шита, почався сьогодні приблизно о 6:30. Перший снаряд влучив в автомобіль родини. Далі було ще два влучання в будинок і сарай.
Я в хаті ще була, вискочила з хати. Ну, бахнула якраз тут. Клуб дима, пилі, хто зна чого. Чоловік поліз на кришу сразу. Каже, щось горить, мабуть, давай заливати. Коли заліз туди до ямки, дивиться, нічого заливати. Якраз снаряд, кровать там стоїть і в козирьок, а третій он не розорвався в сараї.
72 мм мінометний снаряд, скоріше всього, не розірваний, бо ніяких ознак розриву немає. Пряме влучання. Ну, будь ласка, ну що вам. Автівки немає, просто розірвало.
Також снаряд влучив у будинок, пробив стелю в кімнаті, де спали господарі.
Пряме влучання в дах, пробило стелю. Дивіться, небо видно. Ліжко, на якому спали господарі. Чудом всі, всі живі. Так, і хвостовик застряг, ось бачите, в боковому підлокітнику. Це вже господарі прибралися.
Зараз у Костянтинівці постійно проживають близько 40 людей. До повномасштабної війни жителів було приблизно 150. Родина Шитих поки серед тих, хто лишаються в селі, на відстані менш ніж 1 кілометр до державного кордону і до російського озброєння. Подружжя розповідає, вже навчилися за звуком виходу міномета прогнозувати, де може бути влучання.
Учора з самоліта, Ну, перельот був.
Вчора з самоліта був.
От. Вони ж один хлопок і три виходи, от, на полі. А сьогодні ж три влучання і точно.
Староста Кіндратівського округу, куди відноситься Костянтинівка, приїхав у Хотінь, щоб взяти будівельні матеріали і допомогти людям ліквідувати руйнування.
Зараз ми стараємося як швидше допомогти людям. Приїхав брат шифер для відбудови покрівлі, тому що ви самі бачите, яка зараз погода осіння, дощ, люди обращаються до нас, і ми стараємося як можна швидше допомогти їм.
Обстріли по території Хотінської громади російські військові здійснюють майже щодня, говорить голова громади Микола Торяник.
Вчора такий був дуже насичений день, неприємний для нас. Було обстріляно село Степне, домогосподарство. Людей обстріляно, є пошкодження, але саме головне, що всі живі. Також вчора було обстріляно село Костянтинівка, і вчора була обстріляна теж і Писарівка. Шахед прилетів прямо у Писарівку, теж є великі пошкодження. Ну, що можемо, ліквідовуємо. Житлові будівлі фактично ми ліквідовуємо наслідки за рахунок сільської ради. Зараз приїхав староста, грузить шифер. Це житлових будинків для того, щоб вони нормальненько могли жити далі. От, заносимо їх, комісія виїжджала, то вона зараз виїхала, приїхала з дільничим, от, роблять акти пошкодження і заносять в реєстри, і зараз вже держава відшкодовує це людям.
Ганна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
На проспекті Козацькому у Сумах, куди 8 вересня поцілила російська ракета, триває ліквідація наслідків вибуху. Біля місця влучання працює спецтехніка, розбирають та вивозять будівельне сміття. За кілька десятків метрів від місця вибуху розташований будинок, в якому живе Олександр Аверченков. Чоловік каже, й досі не може оговтатись після ракетного удару.
Вот окно на втором этаже, и левее я как раз спал. Проснулся от невероятного звука, подорвался сразу в окно, выглянул и вижу, не знаю, как в фильмах каких-то ужасов. Просто огонь таким столбом. Все, а потом думал, как выйти, потому что все в стекле, весь пол, все разбито. И босиком как-то пробирался на улицу. Даже одежды не нашел, она где-то под завалами была.
Показав чоловік, яких пошкоджень зазнало його домоволодіння.
Начиная от ворот, это просто кумовья слепили из того, что были обратно, чтобы было закрыто. Автомобиль можем видеть тоже расстрелянный. Дом, ну, это снаружи, то, что окна выбиты, это тоже друзья позаклеивали, все повылетало. Где-то с рамами полностью, где-то сами стеклопакеты. Сюда залетели крупные металлические обломки, поэтому просто все вынесло и раму, и внутри все Ну, внутри это либо отдельный разговор, то есть там нет ни межкомнатной двери, техника побита, мебель.
Біля будинку лежать знайдені уламки російської ракети. Деякі з них, каже Олександр, забрали співробітники поліції. Також зафіксували пошкодження, яких зазнало домоволодіння.
Вот сейчас думаю, громадські якісь організації, поеду, подам документы. И пока больше ничего. Ну, в плане якихось обіцянок, чи що делать дальше.
Вам є де в цей час жити там?
Я буду жить тут.
По сусідству з Олександром Аверченком живе Алла Цимбал.
Тут чоловік спав, а я на той стороні. І як оце воно случилось, я навіть не чула, ну, щоб там грохот якийсь був. Я почула, що сипеться все, стекла, штукатурка, і бачу, це ж все воно тут падає. Я спугалась, вискочила, кричу: "Коль, ти живий?" Заходжу, а в нього там взагалі страшне. Оце ж три окна, вони всі вилетіли і летіли. Я кажу, як воно не попав, ну, не в глаз, щоб не в вісок. Там іще ж така штуковина якась з проводками, це видно від ракети від цієї. І вона така тяжола, і влупила прямо у стінку, отак вибилась, ну, прям в спальні. Ну, в общем, стрес страшний получили, ну, головне, що живі.
Пошкоджені вікна в будинку забили ДСП.
Це саме головне, а там буде.
Дах за допомогою родичів та друзів підлатали.
На криші заділано там, слава Богу, що текти не буде. Ну, а це сказали до весни, а весною треба розбирати повністю, второй этаж повністю розбирати. Там нічого не гоже. Ні дверей немає, входних, ніде нічого немає.
Із заявами про пошкоджене внаслідок вибуху житло до оперативного штабу, створеного міськрадою, нині звернулися 111 людей, каже керівник штабу з ліквідації наслідків Станіслав Поляков.
Обстежуємо, складаємо акти відповідні. Станом на 8 ранку сьогодні було опрацьовано 91 заява. Тобто ще будемо і сьогодні, і завтра комісія буде працювати, ходити по будівлям, фіксувати ці пошкодження. Далі вже в робочому порядку є певні нюанси, тобто подаватися на компенсацію, на її відновлення і тому це інші речі. Для цього треба забрати зараз максимально пакет документів, тому що 2 дні ми будемо працювати тут.
Також 11 та 12 вересня приймають заяви на грошову допомогу мешканцям пошкодженого житла.
З 9:30 до 16:00 в приміщенні бібліотеки номер 7 по вулиці Кондратьєва організована прийом громадян французькою організацією «Актед», яка надає допомогу по 2200 кожній постраждалій, на кожне помешкання, кожній людині. Тобто, якщо на 3 місяці. Тобто, якщо сім'я складається з трьох людей, то це 6600 в місяць, і це на протягом 3 місяців така допомога.
Сьогодні, 11 вересня, у Сумах оголошено днем жалоби за загиблою внаслідок ракетного удару Катериною Мільченко.
Всім подаєш єдиний Сотворителю.
Опівдні з жінкою прощалися у Свято-Георгіївському храмі.
Упокой, Господи, душу спочилої раби Твоєї, бо вона надію поклала родителя невісна.
Поховали жінку на сумському кладовищі на вулиці Березовий Гай. Окрім загиблої, за інформацією міськради, внаслідок російського ракетного удару 8 вересня було травмовано ще 3 людини.
Мені знайти шлях через каяття, Господи, навчи мене.
Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна, Суспільне, Новини Суми.
Травма голови, м'яких тканин живота, контузія, компресійна травма, стрес. У такому стані нині перебуває травмований внаслідок вибуху 8 вересня собака. Тварина знаходиться у ветеринарній клініці під цілодобовим наглядом лікарів.
Середній тиск, середній тиск та пульс. Також я під'єдную пульсоксиметр, який нам буде показувати наповнення крові киснем, та також будемо перевіряти дані пульсу з пульсоксиметра.
Критичний стан насамперед, навіть не важкий, це вкрай важкий, навіть критичний. Наслідки доволі серйозні. То собака перебуває у стаціонарному відділенні до поліпшення або, на жаль, погіршення стану теж може відбутися. Тому за потребою він буде знаходитись, скільки це необхідно. Медикаменти усі забезпечуються через товариство захисту тварин.
Найважча травма, що має нині собака, це контузія, яка спровокувала набряк головного мозку, додає лікарка ветклініки. Тому прогнози зараз давати складно. Нині собака знаходиться у медикаментозному сні.
Це допомагає собаці отримати необхідну дозу знеболювальних, яка не дає змоги навіть почати цю боль відчувати. Це поліпшує його стан.
Пес жив на подвір'ї літнього подружжя, в чий будинок 8 вересня влучила російська ракета. Оселю та подвір'я зруйнувало вибухом. До того ж зайнялася пожежа. Від вогню собаку врятував інспектор патрульної поліції Денис Ярмоленко. Чоловік виніс тварину у безпечне місце. Її одразу передали лікарям.
Швиденько поставили їй катетер і підключила розчини, ті, які зменшують набряк в головному мозку. Звісно, антибіотик, знеболюючі, тому що у тваринки були і гематоми, і рани на голові. Якщо тваринка в свідомості, ми їх пальпуємо, це такий термін ветеринарний, то вони агресують на ту ділянку, де боляче. То їй було боляче скрізь.
Олеся Кистерна – ветеринарна лікарка. Жінка також викладає у Сумському аграрному університеті. Після роботи ж оперує у відділенні факультету ветеринарної медицини. За 8 місяців, говорить науковиця, вона разом із помічниками виконала понад 1000 безоплатних стерилізацій бездомних тварин. 8 вересня о 7 ранку, розповідає лікарка, їй зателефонував чоловік на ім'я Віталій і попросив допомогти травмованій собаці.
Я йому відповіла, і коли почула про цю потребу допомогти, то, звісно, моя б совість мені не дозволила не допомогти.
Після обстежень, окрім травм, у собаки знайшли й інші захворювання – вікові, бо псу більше 10 років. За словами лікарки, на ці проблеми зі здоров'ям наклалися і отримані внаслідок вибуху травми. Допомогу і догляд за твариною лікарі факультету надали псу безоплатно. Олеся Кистерна говорить, що була готова надавати його й надалі, але собаку забрали волонтери Сумського товариства захисту тварин і перевезли у ветклініку зі спеціальним обладнанням.
Курс лікування їй потрібно буде проходити, курс відновлення. Ми в цей період будемо їй надавати посильну допомогу. Ветеринарні послуги взяла на себе організація, оплату ветеринарних послуг взяла на себе UA Animal.
11 вересня стан пса трохи покращився. За словами лікарів, собаку вивели з медикаментозного сна. Пес продовжує цілодобово знаходитися під наглядом, помалу приймає їжу. Лікарі дали тварині ім'я, пса тепер звуть Козак. Забрати собаку після лікування, якщо пес одужає, його хазяїну поки немає куди, бо чоловік сам лишився без даху над головою. Тварину готовий взяти до себе притулок Сумського товариства захисту тварин. Поки ж, говорить Олена Кузнєцова, все залежить від сил та резервів організму пса. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.
Харчі орковські. Паштет печеночний, мясов.
Це відео Юрій, військовослужбовець однієї з дніпропетровських бригад територіальної оборони, зняв на Херсонщині минулої осені. Тоді, розповідає, їх підрозділ заходив у звільнені села після вигнання звідти російських окупантів.
Це ми були в листопаді, і там не убрані поля вообще, пшениці стоять, тому що там стільки мін, що ну, гори просто там наші сапери, такі гори, там, я не знаю, двохметрової висоти мін, там, я не знаю, скільки, коли вони ще там управляться далі, це те, що вони понаходили.
Юрій з початку повномасштабної війни добровольцем пішов до військкомату. Маючи бойовий досвід з Афганістану, його одразу призначили командиром взводу. Бойовий шлях – Херсонщина, Донеччина, а нині оборона прикордоння Сумщини.
Це такі наші позиції. І посадка. Це жилье, це приходи. І це все, що від посадки осталось. І від машини.
Це відео на позиціях свого підрозділу Юрій зняв на Авдіївському напрямку. Там, говорить, були і перші втрати побратимів.
Як не хотіли без втрат, ну так не було. Багато, ну, були поранені, контужені. Хлопці, от, ну, в основному зберегли при виході з позиції.
Найбільше, ділиться Юрій, у звільнених від російської окупації селах вразила вдячність мешканців на Херсонщині.
Процентів 60 хат було розбитих, розбомблених, там людей мало. І люди понаварювали борща.
Хліба понапікали. Хоча у нас були продукти, ми ж не голодали, нам сухпай видавали, все. І вони все нам несли. Оце ми там стояли неділю, ну, ми там в одному селі, в другому, і вони нам постійно приносили їсти. Як колона уходила, все село прийшло і, ну, проважали нас. А тоді ми через неділю десь опять же зібралися і поїхали на Нікопольщину. Нікопольщина не була під окупацією. Та й там села, слава Богу, слава Богу, почти цілі були там. Кое де, це ж напроти Енергодара, тільки там чуть-чуть далі. А люди нас відворачуються, і у них така якась думка була, що раз ми прийшли, значить, зараз на них нападуть, зараз будуть розстрілювати. І ми такі здивовані були. От тут десь осталося, оце непонімання людей. Я бачив, як під окупацією, як люди зустрічали, і як не було окупації.
Бойовий досвід, набутий в Афганістані, говорить боєць, знадобився, але порівнювати ці війни неможливо.
То, що нас інструктора обучали, наприклад, ну, на процентів на 80 отличается тут, ну, по разным там, те, що учили і руку ставити, і ноги, те, що, ну, понятно, що це було там 35 років назад, ну, як от кажуть, руки, ноги, все це помнять, а тут тобі кажуть, що не так, треба переучуватися. І дехто з хлопців у нас в роті, ну, тоді ще процентів 60 не служили. І вони просто вчилися заново, їм це проще, тому що не переучуватися.
Нині Юрій – головний сержант взводу. З самого початку служби, говорить, ділився досвідом із побратимами, адже більшість підрозділу – цивільні, які вступили до лав територіальної оборони добровільно.
Це люди, які прийшли самі, це не мобілізовані. Люди, які прийшли, у нас шахтери, металурги, бізнесмени, у людей і достатки були, і все. Тобто він мог спокійно там, ну, прийшов, ну, розуміє, що треба. От. То ніхто так сильно, так як прийшли самі, а не їх, тому вони старалися прислухатися, як робити і все.
Після перемоги, ділиться мріями чоловік, планують сімейний відпочинок родиною, а поки підтримують один одного на відстані.
Ну, за рідними сумую, ну зазванюємося, вони розуміють, що ми тут не просто так стоїмо, а виконуємо свою працю, і ми їхня надія, як і остальні хлопці.
Катерина Гладенко, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.